Як суттєво збільшити свій особистий дохід? На мою думку, головна причина, чому людина не зростає фінансово, полягає не в тому, що у неї немає якихось ресурсів, у неї нема часу, у неї нема знань, досвіду, компетенцій. Я думаю, якби, наприклад, я прийшов до вас і запропонував би вам по сто доларів за кожну пораду, яку б ви дали людині в вашій, в вашому оточенні, задля того, щоб ця людина почала зростати в фінансовому плані, скоріше за все, ви дали би дуже-дуже багату, велику кількість таких порад. І значний відсоток з них могли би бути мудрими, розсудливими, класними. Скоріше за все, якби я продовжив цей експеримент і запропонував би вам гроші за поради, які б ви дали самі собі, задля того, щоб зростати всередині своєї діяльності, ви б теж сказали, що мені треба відмовитися від цього, почати робити це, найняти, можливо, помічника, співробітника, менеджера, кого завгодно. Тобто у вас виник би відразу ворог цілий ідей, як саме ви можете суттєво збільшити свій власний заробіток. Чому ж тоді більша кількість людей, велика кількість людей не робить цього? Все полягає в нашій внутрішній психології. Більшість людей, вони грають в обороні, вони не грають в нападі. Коли ми знаходимося в обороні, ми в першу чергу налаштовані на те, щоб втримати те, що в нас вже є. Наша поточна клієнтська база, наші поточні зобов'язання, можливо, якесь обладнання, можливо, офіс, можливо, інстаграм-аккаунт, можливо, ще щось. Тобто ми налаштовані на те, щоб якось, ну, втримати от поточне те, що в нас є, тому що воно дає нам гроші сьогодні на сьогодні. І це така непомітна психологічна установка, яку багато людей не відслідковують. Але коли я спілкуюся зі своїми клієнтами, коли вони приходять з запитом, що я хочу суттєво збільшити свій особистий дохід, я задаю серію запитань, по яким я розумію, що людина знаходиться в обороні, вона налаштована на те, щоб втримати те, що є довкола мене. Коли я питаю, а які конкретні речі ти робиш задля розширення, експансії, що ти робиш, щоб нові можливості імплементувати, щоб втілити, да, які нові гіпотези росту ти береш, які нові речі ти зараз пробуєш, можливо, ти пішов на якесь нове навчання, можливо, ти опанував новий інструмент, можливо, ти розбираєшся, як працює штучний інтелект зараз в своєму бізнесі, то тут я бачу, що більшість людей, вони дуже повільні на такі дії, тому що це дії вже не з позиції оборони, а це вже дії з позиції нападу. І якщо людина в якийсь момент свідомо для себе обирає оцей режим нападника, вона розуміє, я не хочу більше утримувати тільки той рівень життя, який в мене є. Я вдячний за те, що він в мене є, чудово, що в мене він є, але я хочу чогось більшого. І тоді вона внутрішньо перемикає себе в режим такого мисливця, в режим нападника, і вона якби починає переслідувати нову здобич у вигляді нових клієнтів, в вигляді там нового шматочку ринку, в вигляді якоїсь нової цільової аудиторії, в вигляді, можливо, нових продуктів, які вона додасть там в свій асортимент, або вона почне там суттєво покращувати свій продукт, або вона перестає боятися виходити в публічне поле, в медіа, і вона починає там знімати багато кількість різного контенту, і завдяки цьому більше людей про неї дізнається, і у них з'являється багато лідів, тобто зацікавлених е, людей, які хочуть і дізнатися про їх продукцію, придбати, можливо, їх там сервіси, послуги, товари тощо. Таким чином, коли у людини оцей тумблер перемикається в режим нападу, вона суттєво може збільшити свій дохід, просто перемкнувши в себе в голові ось цю просту установку. У мене в школі є курс, який називається Х десять по доходу. Це така навчальна програма, де ми вчимо, як правильно в свою голову такі налаштування запустити, як пересобрати себе трошки ментально для того, щоб не боятися робити нові для себе кроки, про які ви, ви знаєте. Ви частіше за все знаєте, що як вам потрібно робити, щоб ваш бізнес, ваша діяльність зростали. Але дуже часто не вистачає внутрішньої сміливості, інколи якісь сумніви, лінь, ще щось, не, не на часі, якісь інші фактори. І ми створюємо певні умови, де ми допомагаємо вам зрозуміти і наблизитися до того рішення, коли ви перемикаєтеся зовсім в інший режим і починаєте заробляти гроші більш активно. Якщо ви хочете потрапити на це навчання, можете подивитися ось цей безкоштовний урок, наш перший з нашого курсу. Якщо вам буде корисно, побачимося з вами на самій програмі.